Я хочу, щоб ми програли і вилетіли. Гучна заява тренера перед матчем України. Відомо, хто пропустить поєдинок з Албанією, а також Тимощук, який виграв суд проти УАФ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про це протягом найближчих хвилин і поговоримо. А перед тим, як розпочати, ми звично попросимо вас підтримати наш проект та підписатися на нього. Поїхали! Розпочнемо сьогодні із національної збірної України, яка вже за кілька годин вийде на поле стадіону у Тирані, аби зіграти заключний та вирішальний цього року поєдинок. Отож, увечері понеділка збірна України в Тирані провела передматчеве тренування. Перед цим відбулася прес-конференція головного тренера Сергія Реброва та нападника Романа Яремчука. Під час спілкування із пресою Сергій Ребров розповів про кадрові проблеми, і головною залишається відсутність третього нападника, адже Владислав Ванат не зумів відновитися від ушкодження. Усі інші футболісти в заявці та готові до майбутнього поєдинку. На цій же прес-конференції стався неприємний інцидент. Федерація футболу Албанії призначила перекладача, який мав перекладати власне питання з албанської російською мовою. Проте українська сторона рішуче від такого відмовилась. Усі запитання перекладалися албанською тільки на англійську.
No Russian.
Неприємно здивувала і заява після гри, коли представниця Албанії сказала, що таке рішення, тобто перекладати на росіянську, їм здалося оптимальним, оскільки, цитуємо, російська мова схожа на українську. Ми ж від себе додамо, що поєдинок між командами Албанії та України стартує о двадцять першій сорок п'ять, і для того, аби зробити його перегляд іще цікавішим, наш партнер на цю гру пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви щось цікаве точно для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали і знайшли ось прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Ну а далі знову до експертних думок, адже напередодні гри доволі резонансну заяву зробив колишній гравець національної збірної, а нині тренер Інгульця Василь Кобін. Нам потрібен результат, чи нам потрібно щось змінити у нашому футболі, каже він. Я вважаю, це суто моя думка, я хочу, щоб наша збірна програла і ми опустилися у нижчу лігу. Грали там з Андорою, Ліхтенштейном, Люксембургом. Напевно, лише тоді до нас дійде, що потрібно братися за роботу. Усім разом. Це не провина тренера, не провина федерації, провина усіх нас, моя у тому числі, адже я тренер, який відповідає за підготовку футболістів. Виграємо ми чи програємо, мені без різниці, але ця проблема залишиться. Напишіть у коментарях, чи розділяєте ви таку позицію.
Далі перейдемо до позафутбольних справ, адже у Швейцарії Міжнародний спортивний суд підтримав апеляцію Анатолія Тимощука проти Української асоціації футболу. Нагадаємо, що в березні двадцять другого УАФ позбавила Тимощука усіх титулів, тренерської ліцензії та виключила його з офіційного реєстру збірних України. Зрадник України таке рішення не прийняв та подав апеляцію до КАС. Ну і врешті стало відомо, що власне цей суд прийняв бік саме Тимощука. У рішенні йдеться, що до одинадцятого березня двадцять другого року, тобто до того моменту, як УАФ прийняла своє рішення, у період від початку повномасштабного вторгнення Тимощук не робив дій, які могли б стати підставою для таких жорстких санкцій. Рішення КАС вже було підтверджено в Українській асоціації. Втім, зауважимо, що українська сторона може оскаржити таке рішення у Федеральному трибуналі Швейцарії. Ну і завершимо трансферними новинами. Тут маємо Шахтар, який продає нападника до ем ел ес Михайла Мудрика, ну і новини з табору львівського Руху. Для початку гірники, які, здається, все ж таки продадуть свого нападника Кевіна Келсі у Цинциннаті на повноцінній основі. Наразі клуби перебувають у процесі перемовин. Команда з ем ел ес прагне зберегти футболіста на наступний сезон і вже ведуть торги з гірниками, про це інформує журналіст Крістіан Мораес. Втім, Цинциннаті прагне домовитися про зниження ціни на перехід або ж на продовження орендної угоди. Михайло Мудрик почув вирок від британської преси. Журналіст Грем Бейлі повідомив, що наразі Челсі не хоче розлучатися з українцем. Мудрик дуже подобається клубу як особистість і як футболіст з погляду професіоналізму, і вони не мають до нього ніяких претензій. Михайлові заважає сума, в яку він обійшовся Челсі, це психологічне питання, каже журналіст, але він має багато часу і довіру, тож не думаю, що він буде першим, кого відпустять. Ну і на завершення про Рух. Капітан команди Марко Сапуга переніс іще одну операцію на коліні. двадцятиоднорічного футболіста прооперували у Сербії. Повторне хірургічне втручання трапилося внаслідок невдалої першої операції, яка відбулася дев'ять місяців тому. У нинішньому сезоні він на поле точно не вийде, адже нова реабілітація займе щонайменше іще дев'ять місяців. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам дуже вдячні. І наостанок ще раз попросимо підписатися на канал, і таким чином ви дуже сильно підтримаєте наш проект. Тисніть також вподобайку до цього відео, ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось!